Вітаю вас, малята! Настала чарівна осінь. Вона принесла з собою тепле сонечко і золоті листочки. Дерева ніби одягнули свої осінні сукні. Червоні, жовті, оранжеві. Листочки тихенько падають на землю, і під ногами стає м'яко й кольорово. Пташки відлітають у далекі країни, а їжачки ховаються під листям, щоб приготуватися до зими. А зараз послухайте віршик Галини Шевчук, який називається «Лісом осінь походила». Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку, їжачкові на хатинку. А тепер дивіться, слухайте і повторюйте за мною. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку, їжачкові на хатинку. Спробуйте вивчити віршик на пам'ять за допомогою мнемотаблиці. Бажаю вам успіхів!